То звідси виходить третя рекомендація, як інвестувати. Будьте обережніші з фондовим ринком і з волатильними активами, зокрема і з криптою. Чому? Тому що <laughs> от нещодавно, тиждень тому, крипта впала в два рази за кілька годин часу. І, скажімо, <laughs> якщо вам треба, там, умовно кажучи, кошти будуть там через тиждень або там терміново, а крипта не відросла, да, там, і можна втратити дуже багато. У мене є один з клієнтів, який там втратив шалені суми коштів. І він казав, та ніби ж це було так, але ж ну як воно може впасти так сильно? Але воно може впасти і в нуль. І це лише нагадування того, що таке криптовалюта. Так само, там, як і фондовий ринок, да, там дуже багато зараз знаків про те, що він дуже сильно перегрітий. І дивіться, щоб не вийшло так, що там, знаєте, ніби всі інвестували, все було добре, тільки я заінвестував, <laughs> все впало. Тому треба розуміти диверсифікацію, щоб якщо десь і впало, то один там з десяти впав, да, і що на загальному фоні все одно все виросло. Тому коли ви диверсифікуєте і розумієте ризик, це вам е, все одно буде приводити до прибутків.